Всім привіт та вітаю вас на приватному сервері Project Паляниця від Ізолька, де ми за 30 днів повинні побудувати унікальний прогресивний світ. Всього 30 днів. Вся карта поділена на райони, десь кіберпанк, а десь стімпанк і так далі. Ми з моїм товаришем Хайбреком зайняли гори та готуємо проект Кіберпанк вікінгів. Хто б сумнівався, що я не зможу просунути ідею вікінгів навіть на такий концептуальний сервер майбутнього. Початок серверу все як у всіх, зібралися гравці, щось чекали на спавні, я ж не став чекати, я побіг відразу досліджувати світ. Знайшов невеличке пустельне поселення та свиснув трохи ресурсів, після чого всіх знову зібрали на спавні, як потім виявилося, всі чекали Ізолька. Віддав трохи речей знайомій дівчині, яка, до речі, також знімає Майнкрафт. І знову побіг від спавну. Правила, що? Чекати Ізолька перед початком? Ні-ні-ні-ні. Вікінги не будуть підчинятися якимось там правилам. Ми бунтарі, які побудуємо своє неприступне поселення в горах. Ну а поки побігли досліджувати світ. Карта кастомна, це незвичайна генерація світу, тому очікувати більш цікавих моментів на поверхні було очевидно, ніж відразу зариватися під землю. Знайшов якісь руїни, а з ними і скриню. Хто ж знав, що це пастка з динамітом? Від неочікуваності я навіть нічого не взяв. Ну, добре, буду обережним в наступний раз. Наступний раз я точно не попадуся на такий дитячий трюк. Знайшов ще одне поселення. Та трохи звичайних, не дуже цікавих ресурсів. Як ви бачите, моя тактика бігати спочатку на поверхні більш ніж дієва. Все, що під землею, ми ще встигнемо здобути та викопати, а ось все, що на поверхні, викрадуть дуже швидко. Дійшов до зимових гір, але де я знаходжусь саме зараз, навіть не знаю. Гори великі та орієнтуватися в перші дні буде складно. Але це вже успіх, що з самого початку я пішов у правильному напрямку та дійшов до наших гір. Знайшов коня, приручив його та відправився на пошуки пригод. Благо, сідло в мене вже було. Побачив цікавезну пальму з діжками, вже уявляв, скільки всього прекрасного там може бути. Діаманти, тризуби, незерит, але хтось прийшов раніше, ніж я, тому діжки були порожні. Це давало мені зрозуміти, що всі побудови, які я знайду поряд, будуть також пустими. Але як мінімум мені було цікаво, що ж ще я можу знайти на цій кастомній карті. Знайшов ще одне поселення, звичайно, воно було порожнім, тому я відправився далі. А вже під вечір побачив шахту.
яку ще не встигли знайти інші гравці. Забрав трохи їжі зі скрині та, полазивши в неї, знайшов динаміт. Хотів я вже вийти з неї, як раптом мені в голову прийшла ідея. А що якщо це натяк на те, що в радіусі зриву динаміту буде щось цікаве, ніж один блок динаміту? Прийшов, трішки покопав та, закинувши свої шиза теорії, повернувся далі досліджувати цю мапу. Потім знайшов ще одну таку шахту та ще один блок динаміту, вони нам потім ще знадобляться, запам'ятайте. Недалеко від другої шахти я знайшов таке, я навіть не знаю, як це назвати, типу Stonehenge, тільки Grasshenge, типу того. Дуже цікава локація, особливо коли ти бачиш це вперше, вона така містична. Не менш цікавим було те, що знаходиться і всередині. На жаль, всі скрині були облутані, а всередині вже сиділо дві людини, і тому я потрохи вирішив заліняти звідси куди подалі, поки мені не давали по сраці. Інших цікавих структур було просто безліч. Та через деякий час люди з нашої команди для побудови кіберпанк-вікінгів зробили вже невелику базу. Я попросив координати та направився туди. Перший тиждень серверу – це побудова невеликих баз та збір ресурсів, тому наразі ніяких побудов ще не буде, але концепцій для наших вікінгів майбутнього вже предостатньо, і прямо зараз ви бачите їх на своєму екрані. Через деякий час нашу базу поповнили ще трішки гравців, які встигли сюди дійти, та зробили базу трішки функціональнішою. А я, дізнавшись, що дім Ізялька дуже часто тероризують на сервері, і я, як справжній порядний вікінг, прийшов на допомогу. На допомогу людям, які дойобували Ізялька.
А, я в натурі.
Ти чо? Що робиш?
<laughs>
<laughs> Навіщо?
Я ще знаєш, я це все знімаю, я попробую нині обов'язково все змонтажити і зробити. <laughs> Просто. А, так і так! Я був правий. Це Бірка. Я так і знав.
Зробивши свій благочинний внесок в побудову будинку Ізялька, я побачив, як два якісь добродія побачили мої дії. Спочатку вони просто постояли, подивилися, а потім...
Де затопило? Ух йо!
Ти воду розлив.
Трубу прорвало. А. Стоп.
Ну все.
Ой, це.
Ну добре, що було потім, то не важливо, тому що так чи інакше все це виправили. А я, залишивши подарунок від гостеприємних вікінгів, відправився куди подалі, поки про мої дії ще хтось не дізнався. А, ні, забув, ще Ізяльок попросив мене зробити ферму бамбуку, тому я посадив трішки бамбуку біля його будинку, а вже потім пішов. Як я дізнався потім, подарунок від вікінгів відкрила якась інша людина, а не Ізяльок. Тому, не покидаючи зусиль, я знову залишив скриню з динамітом, але тепер не зовсім від вікінгів. Я хотів побачити, як Ізяльок буде радіти моєму подарунку, тому заліз на дерево, поставив собі не дуже м'яке крісло та усівся чекати. Почекав я його так довго, що аж заснув. В мене вже не було сил його чекати, тому я вирішив, що нехай подарунок залишиться без мого догляду, а я піду по свої справи. Для кіберпанк-вікінгів, які я вам показував раніше, потрібно багато скла, а це пісок. Тому, взявши незеритову лопатку, я пішов у пустелю копати. Щоб не руйнувати гарний ландшафт пустелі, копав я, звичайно, слоями, так що це навіть незамітно. Викопавши трохи піску, майже весь інвентар, доніс його до бази та зрозумів, що діла так не буде. Мені потрібні раби. Або хоча б один раб. Ну, або рабиня. Так навіть краще. Але спочатку треба перевірити, як там справи у мого улюбленого Ізялька, а точніше в мого подарунку для нього. Прийшовши на місце, я побачив, що скрині нема. Відразу почав копати донизу та побачив яму. Хтось таки підірвався. Але хто це був? Це було загадкою до наступного дня, поки Ізяльок не випустив своє відео. Тоді я зрозумів, що мій подарунок знову не дійшов до Ізялька, а якась людина, якій було дуже цікаво подивитися на чужий скарб, відкрив скриню та підірвав себе. Ох, ну хоча б зарив яму і на тому дякую. Потім мені здалося, що ферма бамбука не дуже велика, тому я її трішки розширив. Не дякую, Ізяльок. Зустрівши людину та спитав, в якій стороні знаходяться вулкани,
Получається, о, в тій стороні. От туди йти. Прямо.
захотів побачити ще їх, тому що одну половину карти я вже майже дослідив, а ось зону з вулканами я ще не бачив. Яка ж гарна територія з цими шейдерами. Погулявши трішки, я відправився знову в пустелю, тому що нам з вами все ж таки потрібен пісок. Поки присяду десь тут, знаєте, життя. Життя – це така складна річ.
Як я не хотів би витрачати свій час на цей пісок, на це скло, це так нудно, але без цього піска не буде кіберпанк вікінгів. Тому я повинен зібратися. Зібрати свою волю в кулак та зробити це. А ось вже йде моя рабиня, яка буде добувати пісок замість мене. Ви її, до речі, вже бачили на початку відео. На вікінга вона мало походить, але пісок копати погодилася. Давши їй свою лопату, я розмістився як умога зручніше та почав контролювати цей складний процес. Думаю, без моєї професійної допомоги вона би не справилась. Проконтролювавши весь процес, я направився на більш важливіші справи, а саме третій раз закласти динаміт біля будівлі Ізялька. Дійшовши до будинку, Ізяльок щиро подякував мені за ферму бамбуку та сказав, що більше не потрібно. Тому від гріха подалі бамбук я зібрав. Через деякий час прибіг якийсь Саске Учиха, дав мені хабар, щоб я не казав, в який бік він побіг від поселення, скритого у листві. Я прийняв цей скромний хабар та продовжив займатися найважливішою справою цього тижня – закладкою динаміту. Заклав динаміт, поставив скриню та табличку і побіг собі далі. Наостанок зробив 12 книжних полиць та незеритовий комплект броні. На цьому мій перший тиждень на паляниці підходив до кінця. Ми зібралися гуртом, зібрали непогані ресурси та зробили гарну тимчасову базу печеру. В наступному відео ми вже будемо будувати кіберпанк поселення. Ну а поки процес підготовки майже був завершений. Ну а якщо тобі цікаво, чи підірвався все ж таки Ізяльок на моєму подарунку, дивися у нього.